Поки Хас наливає нам ранковий чай, час зазирнути в автомобільний світ.
Собі. Угу.
Сьогодні ми вам розкажемо про серійні машини, які випускають двадцять два роки без змін.
Так.
І від цього вони не стають гіршими.
Слухайте, от якраз таки в українських автореаліях стався обвал сегменту, який обіцяв нам екологічне майбутнє і дешеву заправку. За першими даними першого місяця року електромобілі пішли в штопор.
Тільки обіцяв, та, поки що. Угу.
Получається, що так.
Ну і на тлі цих подій один із найбільших автовиробників планети несподівано заявив про те, що гібридні автомобілі приносять більше шкоди, аніж користі.
Угу.
Детальніше про нові тенденції та новинки сучасного автосвіту в нашому традиційному випуску «Автоновин».
Більше шкоди Октавії чи більше шкоди Фабії якої?
Ой, давай, все. Ну, ми загрузли сильно, сильно.
Катастрофи не відбулося, але обвал вже почався. Ситуацію рятують тільки бюджетні і маловідомі авто. Так можна описати авторинок на початку двадцять шостого року в сегменті електромобілів. Аномальні морози, подорожчання зарядки, запроваджене П Д В у двадцять відсотків та різкий стрибок цін виробників дуже вдарили по продажам електричок і особливо в дорогому сегменті. Кількість замовлень на них впала на сорок відсотків. За оцінками операторів ринку, до літа ринок електромобілів будуть підтримувати найдешевші моделі та нові маловідомі китайські бренди, автомобілі яких наприкінці лютого можна придбати за чотирнадцять-шістнадцять тисяч доларів. І це будуть найбюджетніші компактні електромобілі з бідною комплектацією. Для прикладу, один з найпопулярніших електромобілів в Україні Honda N S один, яку минулого року можна було купити за шістнадцять тисяч доларів, наразі пропонується за двадцять одну тисячу, тобто плюс тридцять відсотків у ціні. Тож найцікавіше у сегменті електро тільки починається. Ось це перед вами п'яте покоління мінівена Toyota HiAce, найбільш популярного у світі пасажирського мінівена. І це нове покоління. Парадокс авто в тому, що воно випускається майже без змін з дві тисячі четвертого року, і конвеєр не зупиняється. Нова генерація HiAce отримала нову оптику, круїз-контроль і пару нових елементів у салоні. В усьому іншому це той самий бус, який випускають вже двадцять два роки. І якщо все так і залишиться, а японці не планують знімати модель з виробництва, то за чотири роки це авто увійде в історію як рекордсмен з терміну серійного виробництва без змін у конструкції та дизайні. А і справді, навіщо змінювати те, що і так користується попитом на всі свої гроші? А тепер до серійних новинок, і одна з найцікавіших – Zeekr вісім ікс, представлений офіційно. Преміальний позашляховик з гібридною моторною установкою на тисячу кінських сил вже готовий приймати замовлення. Щоправда, перші авто власники отримають тільки влітку. Його довжина більше п'яти метрів, а салон вирізняється дорогими матеріалами і дуже великим списком опцій для комфорту, безпеки і навіть з втручанням штучного інтелекту. Фактично, це майже готовий конкурент Audi к'ю вісім та іншим німецьким преміальним позашляховикам. Причому Zeekr одразу буде мати козир у вигляді ціни. Орієнтир вартості вісім ікс оцінюють у шістдесят п'ять тисяч доларів.
А ось Шкода викотила на ринок новий компактний кросовер «Кушак». Його з осені поставили на конвейер індійського заводу чеського бренду. Новинка насправді дуже традиційна і ззовні, і зсередини, і є фактичним розвитком моделі «Скала» з бензиновими двигунами на один літр об'єму і сто чотирнадцять кінських сил або півторалітровий мотор на сто п'ятдесят коней. На вибір також досяжна механічна ка пе пе, автомат і робот Д С Г. Базова ціна тринадцять з половиною тисяч доларів, але поки що тільки на деяких ринках Азії. Один з найбільших автовиробників планети General Motors несподівано виступив зі скандальним нападом на гібридні авто. Принаймні так сказала голова ради директорів концерну Мері Барра, яка заявила про колосальну екологічну шкоду гібридних авто. Виявляється, вуглецевий слід гібридів набагато перевищує традиційні бензинові, але найголовніша біда у викидах, кількість яких на вісімдесят чотири відсотки вище від заявлених. А все тому, що власники ігнорують можливість підзаряджати гібридні авто і їздять переважно на бензині, аніж на електриці. І саме це найбільше шкодить довкіллю. Це вже викликало сплеск на ринку, і тому гібридна технологія може зіткнутися з проблемою втрати попиту після таких заяв керівництва General Motors. Ну а ми продовжимо інформувати вас про актуальні новинки, дивні прояви та прем'єри автомобільного світу, як завжди у нашій традиційній рубриці «Автоновини».